Топонімічну епопею у Черкасах завершено. Після тривалих дискусій та обговорень розпорядженням міського голови перейменовано 62 вулиці та провулки. Анатолій Бондаренко врахував думки топонімічної комісії, жителів міста та родин загиблих воїнів. Отож, більшості вулиць були повернені історичні назви або ж присвоєні імена черкащан, які не повернулись із зони бойових дій на сході країни. Нагадаємо, що згідно з одним із ключових пунктів декомунізації передбачається перейменування населених пунктів, в назвах яких використано імена осіб, які обіймали керівні посади в комуністичній партії. Також підлягають зміні найменування, у яких використано назви СРСР, інших союзних або автономних республік та похідні від них. Назви, які пов'язані із діяльністю комуністичної партії, річницею жовтневого перевороту, встановленням радянської влади на території України, переслідуванням учасників боротьби за незалежність України.